Мене змобілізували, я був студентом Київського будівельного інституту, і нас мобілізували на збиральну, так би мовити, компанію по допомогу збирати врожай, бо багато людей вимерло. Поставили мене виключно збирати людей на то, кликати людей. Довелося обходити всі хати. Всі хати. І такий трагічний випадок. В одній хаті я побачив пухлу дівчину. Коли я сказав, що треба йти на працю, вона каже: бачите, я не можу, я пухла. І я запам'ятав цю хату. І нам давали пайку глизового хліба. І я їй на слідуючий день відніс її. Відніс. Зробив це другий раз. Що ж ви думаєте? Партієць той, що очолював, йому донесли, що я годую. Він викликав мене і каже: слухай, Ревуцький, що ти робиш? Ти годуєш ворогів народу. Ну от така от.
І карали вас, чи як?
Кара була для мене, поставили мене при молотарці підгорнути солому, знаєте, яка йшла з барабана. Праця дуже важка. Я 2 дні витримав, а на початку третього дня знепритомнів. Між іншим, що трапилось, це я бачив сам, що в Руді був елеватор, де складали зерно. То, розумієте, то було напис: на 100 метрів не підходити до елеватора. Як хто переходив себе, то стріляли просто ті вартові стріляли людей.
І ви це бачили?
Так.
Чи ви
Зерна було досить. Зерна було досить. То я був задуманий зарані страшний геноцид українського народу. Українського народу. Так. Так, знаєте. Не дай Боже. То був геноцид. І так, знаєте, наслідки того голоду лишилися в ментальності людей. Лишилися. Бо тоді та жорстокість, з якою поводились офіціали, знаєте, з заселенням тоді, воно відбилося на самих людях. Люди стали якісь більш такими черствими з того часу. Так що то є То є психологічні наслідки голоду того страшного. Не дай Боже.